Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так, сьогодні мова піде про продаж китайських бензопил. Частина коштів піде на придбання гарнітури ріжучої для Збройних сил. Оця бензопила в даний момент вже продана. Форте — це сама потужна із китайців, ну, з китайської лінійки. М'який старт, паперовий фільтр. Коротше, все, все ляльон. Їде до підписника у Львів. Він спробує, спробує, що воно таке. Заінтересувало, як вона працює, як ріже. Коротше, пилка бомба ракета. До неї претензій взагалі нема ніяких. Тепер є дві форести. Дві форести, так. Оця в нас сама така, ну, геть в оригіналі, красивенька. Ні, ні одної помарочки на ній немає. То, що там тільки етикеточка трошки напіде. Ну, взагалі стан, бомба ракета. Оця пилка дві тисячі гривень. Так само, ну, тільки в паперовий фільтр ці м, їдуть корпуси, ще не приїхали. І тоді і тут буде паперовий фільтр, бо такий звичайний, трошки не закривається кришка. А приїде такий, що вже до таких пилок. М'який старт, взагалі, бомба ракета. До неї все є, тільки лежить там. Є і кришка, і шина, все буде повністю комплектом. І ця. Оця, ну, ця можна за тисячу вісімсот. Там трошки, ну, хтось краскою мазнув. Ну, в принципі, і нема кнопочки. Ну, вона заводиться так, як штіль. Так само потягнув перший пуск, тоді заслоночку засунули оцей рычажок. І вона запускається і працює так, як штіль. Все навохано. Коротше, все там масло, ніде нічого не тече, сальники стоять. Е, самі ті, що з перших я ставив, ще не знав про Олеомак, то Зомакс. Це такі на, на нашому ринку самі такі бомба-ракета. Потім вже я про, прочухав про Олеомак і тепер вже на ті пилки ставлю олеомаковські сальники. Так що, може, кому треба помічник додому, і допоможемо і З С У, і буде, буде дома працювати. Ота пилка сорок п'ять кубиків, оця пилка п'ятдесят два кубики. Отут поршневу я поставив нову. Там була гарна. Тут стоїть нова поршнева. В мене, якщо якась підозра є, що там трошки не так, я сразу заміняю. Ціни, в принципі, доступні. І все. Так, ну що, пишемо коментарі. Телефончик буде під відео для замовлення. Все, всім пока.